Каштани у середмісті Кропивницького збирають студенти Донецького державного університету внутрішніх справ. На збір вийшли 15 першокурсників.
Каштанів багато, тому не бачу проблеми, аби збирати їх.
Цією акцією вирішили показати, що, збираючи каштани, які валяються під ногами, можна заробити гроші і використати їх з користю, говорить студентка Ярина Мурзак.
Допомогти онкохворим дітям, подарувати їм хоч трішечки якоїсь радості, тому що ми знаємо, що їм важко, ми хочемо їх підтримати, хоч і так, як ми можемо.
До збору каштанів долучилися перехожі.
Діти – це наше майбутнє, а коли діти хворіють, це найстрашніше, що можна уявити. Якщо ми якимось чином можемо долучитися до покращення їх здоров'я.
За годину студенти назбирали майже 100 кілограмів каштанів. Їх принесли у пункт приймання. За кілограм тут дають 3,5 гривні. Працівник пункту розповісти, чи охоче містяни здають каштани, не захотів. Студенти заробили 300 гривень.
Для нас це дуже важливо, щоб наші здобувачі були не тільки гарними спеціалістами в галузі права, а також ставалися людьми і розуміли те, що діється навколо, і як це важливо бути людиною.
Зароблені гроші віддали благодійному фонду «Янгол життя», який опікується онкохворими дітьми. Гроші витратять для наповнення скарбнички хоробрості. Такі стоять у відділенні дитячої обласної лікарні, говорить директорка з розвитку фонду Ольга Присяжнюк.
В цьому кабінеті проводяться такі найнеприємніші, найболючіші процедури, встановлення катетерів, забор аналізів, там беруть пункції, які дуже неприємні, скажімо так, але необхідні в ході лікування. І за кожну процедуру і за свою терплячість під час цієї процедури, за свою хоробрість дітки отримують якісь подаруночки. Вони можуть вибрати їх самі з того, що є в боксі.
Каштани переробляють та використовують у різних сферах, зокрема для виготовлення ліків та косметики, розповіла завідувачка аптеки Ольга Касьянова.
Найважливіша властивість цього плода – це підвищення стійкості кровоносних судин, зняття набряків, а також профілактика тромбозів. Плоди каштанів використовують для виготовлення засобів як зовнішнього застосування, так і внутрішнього. В офіційній медицині з даного продукту виготовляють таблетки, капсули, настоянки, мазі, креми і ефірні олії.
Радить містянам охочіше долучатись до збору каштанів. Це і заробіток, і збір цінної сировини. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.